Привіт, друзі!
Привіт! Вітаємо вас на каналі!
Про життя у Польщі.
Так, друзі, знаєте, що ми сьогодні будемо готувати? Котлетки! Нарешті дійшла до них черга. Минулого разу ми приготували соус. В цей раз також приготувала соус уже тільки швидко без відео, тому що ми коли знімаємо відео, то це все в процесі спобавитися, і це займає нас такий, може зайняти часом, коли у нас є гумор бавитися, дуже багато часу. Минулого разу ми, власне, його зробили, після того гарно побавилися, подурачилися, напробувалися соус, у нас розігрався апетит і з'їли його з тим, що було в холодильнику. Звичайно, ми вже повечеряли, нам було не до котлеток. М'ясо відправили в морозилку, а вчора купили свіже, тому ми сьогодні готуємо нарешті їх. Ілюша казав, що дуже хоче їх вже їсти, каже, мамо, давай дуже швидко вітаємося і швидко їх готуємо, бо я їх хочу їсти вже. Так?
Так.
Так, тому ми переходимо до готування. І ще, звичайно, так як рецепт досить швидкий, легке в приготування, то, я думаю, залишиться у нас відео пору, час у відео порозмовляти, тому в кінці відео, так я і обіцяла, відповім на коментар. Ідемо! Ту-ту-ту-ту. І так, ось тут усе, що нам буде потрібно. Знадобляться нам дев'ятсот грам курячого філе, ми його поріжемо на кусочки невеликі. Далі нам знадобиться одна цибулина, одне яйце, пучок петрушки. Ці грубі хвостики пообрізаю, їх люблю лише в бульйоні. Далі ложка чайна куркуми, тут у мене три столових ложки муки. Тут у мене, я би сказала, чотири ложки сметани, але в принципі це можна вже регулювати, дивлячись загальну масу, тобто можна додати, а можна додати ложку муки. Далі тут у нас сіль і перець. Це, в принципі, все. Тут, звичайно, доробила наш соус. Як ви бачите, ми вибрали саме цей варіант, тому будемо смакувати сьогодні із ним. І все, приступаємо до готування. Для початку нарізаємо куряче філе невеликими шматками. Можна, звичайно, в блендері, що я зроблю з цибулею, але чомусь м'ясо я люблю саме для таких котлет порізане ножем. Ось такі шматочки. Старатися, звичайно, я думаю, кожен знає, більш-менш одинакові, що були, але, звичайно, що так завжди не виходить. І так, якщо процес нарізання м'яса я люблю, то от процес нарізання цибулі я від нього не в захваті, тому я просто його, її ріжу і подрібню блендером. Ось такий спосіб.
Основа у нас готова, тепер я додаю всі інші складники. Ми додаємо, бо я додаю тільки сметану. Так, Ілюша, ти далі.
Мука,
Так, мука, давай. Трошки ближче. Оп. Угу, наступне.
куркума
Так, любимо її. Наступне. Вона дуже пасує до курки, правда?
ну, і
Що там?
сіль і перець мелений.
Так, супер! Сподіваюся, що це небагато солі, але зараз ми дамо ради. Так, і все це вимішуємо. І так, Ілюша прокоментував це як дуже гарна маса. Насправді, я би сказала, дуже апетитна, тому що, я думаю, ви розумієте, чому він їх так любить. Подивіться, скільки тут м'яса. Тут фактично це котлета з самого м'яса, просто трошки доправлена буде. Тому вони так смакують і тому так діткам подобаються. Тому відправляємо на сковорідку, щоб вже смакувати. І відправляємо наші котлети на розігріту сковорідку. Надаємо їм такої форми, якої хочемо. І на невеликому вогні я буду обсмажувати десь по три хвилинки з кожної сторони. Часу ще не засікала, але думаю, що це буде приблизно десь так. Вони дуже гарно виглядають. Тут куркума додає в основному то так кольору жовтого, але загалом ми дуже любимо, як вона смакує разом з куркою. Ще можна додати, звичайно, паприку, якщо хтось бажає солодку, або, або звичайно, любі інші спеції. Ми додаємо лише це. Як можете бачити, як завжди, перша маленька, наступна кожна більша, більша і все більша. Ну нічого. Я думаю, вони, ці більші також будуть смакувати, як і маленькі. І так, ось тут у мене миска з кухонними рушниками для того, щоб вийняти туди котлетки. Стече олія туди.
Ось так. Вони вже дуже гарно підсмажилися. Аромат стоїть просто фантастичний. На вигляд вони дуже гарні, але, звичайно, вони дуже ніжні. Потрібно звертати на це увагу, зважати. Тому що, як ви бачите, у мене ось одна розвалилася. Загалом, ну, просто так стало, що вона одна розвалилася, але загалом, якщо вони будуть недостатньо підсмажені з, знизу з однієї сторони, то вони також будуть розвалюватися. Тому має сформуватися така скоринка, і тоді легко їх буде вибирати. Ось такі смачні котлети у нас вийшли. До цієї кількості і цієї потрібно додати ще штуки чотири, які ми не витримали в процесі, з'їли. Вони дуже делікатні, ніжні і дуже соковиті всередині. М'ясо за рахунок муки і яйця, воно дуже зберегло весь свій сік, воно дуже соковите. Це просто, воно, як це кажеться, оце, власне, той випадок, коли тане в роті. Це просто потрібно спробувати. Зараз Ілюша казав, що він ще скуштує. Каже, мамо, давай вже дегустувати на відео, тому зараз соус і смакуємо.
Mm.
<laughs> Що ти як кам'яний? <laughs> Смачно?
Mhm.
Ще шматочок?
Mhm.
Ще багато шматочків?
Так.
<laughs> Чому я не здивована? <laughs> Ну-ну, спокійно, прожви. Ось так смачно це виглядає. Скоріше за все, ми зараз, е, думаю, ну, ну добру половинку того, того з'їмо. І так, я котлетками посмакувала, підкріпилася, сил набралася, чого і вам рекомендую, тому що вони дуже не тільки делікатні і смачні, а вони також дуже ситні, тому смакуйте. А я зараз приступаю до другої частини відео, там, де я обіцяла відповідати на коментарі. Під одним з попередніх відео розвернувся діалог, і це досить таки е, періодичне питання, яке вспливає на каналі, і тому я вирішила відповісти, так як пані буквально, мені здалося, вимагає відповіді. І тим більше там ще також були незадоволені особи, які написали, що мені також не подобається, як вона розмовляє. <laughs> В буквальному розумінні так написали. Тому відповідаю. Деякі прокоментую, а, і дуже, до речі, приємно було бачити, що реакцію моєї аудиторії, тому що я вважаю, та аудиторія, якій подобається те, що я роблю, то моя, а та, якій щось не влаштовує, я вважаю, що це просто не моя аудиторія, тому що я не картина якась універсальна, яка має всім подобатися. Якщо я не подобаюся, значить нам просто не по дорозі. Ну, в кожному разі мені приємно бачити, що ви підтримуєте е, достойний діалог, скажімо так, з цими людьми. Коментую. Ні, читаю спочатку. Олю, доброго вечора, ввічливо. <laughs> Тобі задавали питання щодо наголосу в словах. Вони в тебе звучать в кінці слова. Чому саме таке вимовлення? Вимовлення чи вимовлення? До речі, не знаю, напишіть, будь ласка, яка я недосконала, правда?
І чи теж в школі в Старих Олексинцях <laughs> так розмовляла? А це перша частина, а друга. А соуси смачні, тільки не варто стільки посуду використовувати в приготуванні. Можна ж той йогурт положити зразу в ту ємкість, в якій ти маєш готувати? І в кінці. Смакуйте. Добре. Відносно того, чому я роблю наголос в кінці, я сама задумувалася, задумалася, думаю, боже, як відповісти, чому я той, той наголос так роблю? Загалом я за собою цього не помічаю, коли розмовляю. Відповім один раз серйозно, а далі прокоментую, як моя душа бажає все це, що нижче є. Е, я вважаю, що роблю такий наголос в кінці тоді, коли мені потрібен час для того, щоб перекласти в голові те, що я маю потім сказати. Тобто, е, після, наприклад, скільки там годин? Я відео знімаю десь після дев'ятнадцятої, десь так, після дев'ятнадцятої години. Тобто стільки годин до того я повністю проводжу день на польській мові. І після стількох годин мені досить важко відразу переключитися на українську мову. І коли я знімаю відео, то логічно, що думаю я на польській, а на українську я перекладаю. І відповідно для того, щоб дати собі час, щоб не було так багато цих а, ага, <laughs> е, і так далі, то я думаю, що саме тому я розтягую слова в кінці, щоб дати собі час на перекладання цих слів. Це я так думаю. Можливо, причина в чомусь іншому, не знаю, бо я кажу, я цього за собою не помічаю. Я так говорю у побуті, я так говорю, коли говорю з іншими людьми на українській мові тут, тому я не можу цього пояснити. Це один такий, якби, серйозне таке моє спостереження, яке я думаю, що це є причиною. Це моя відповідь. Але мені, мені дуже, дуже подобається те, як написано. Знаєте, коментар ніби написаний в вічливій формі, але я вам скажу так, як я це бачу. І так, як я бачу, що тут люди також розцінили це. Це приховане хамство. Це я відразу так кажу. Е, <laughs> мене дуже здивувало, от людина питається, чому я так, а там в кінці ще в діалозі вона каже, що так негарно, що так я не повинна робити. От мені розповідають, що я повинна, а що ні. У мене на каналі, наголошую. А, але людина як пише, і в мене питання, жіночко, але яких старих Олексинцях, звідки ви це взяли? Я от читаю і теж не можу зрозуміти. І чи теж в школі в старих Олексинцях так розмовляла? Яких старих Олексинцях? Звідки ви це відкопали? Тобто, е, саме просто смішно те, і тут ще загалом дуже багато також помилок, на чому наголосили, е, дуже смішно, тому що людина бачить у когось щось далеко, що там у неї не так, а в себе в оці вона не бачить. <laughs> Тобто їй, от, їй цікавить інше життя, чому у тебе щось не так, а над собою попрацювати, ну, не до кінця. Е, відносно того, як я розмовляла, хотіла, до речі, сказати, відносно того, як розмовляла в Старих Олексинцях. Е, коли я навчалася у школі, в більшості, я думаю, моя вимова була з діалектом. Думаю, що так було, і думаю, що так і... Ну так, так було.
Коли пішла вчитися в університет, я посилено працювала над, скажімо, не так, навіть в університеті на перших курсах ні, а вже коли працювала на станції, то я працювала над своєю вимовою. Мені дуже подобалося розмовляти чистою українською мовою, і я серйозно, скажімо так, навіть акцентувала на цьому увагу, тобто звертала, виправляла слова, думала, як це правильно буде в інтернеті дивитися це слово і так далі. Тобто в мене була робота над цим. І саме в цей період я якби покращила свій рівень. І так, відео вийде фантастично довге, але я думаю, кому цікаво, той додивиться, кому ні, той прогорне, в принципі, тому відповідаю один раз для того, щоб не продовжувати цю тему. Потім буду просто на такі питання скидувати це посилання і це все. Далі наступний етап в моєму житті – це, звичайно, коли поїхала до Польщі. І тут хочу за допомогою, прокоментувавши один ще наступний коментар, тому що там пані ще одна була, яка незадоволена, прокоментую і дам відповідь. Вона пише: люди, слухати уважно. Оля прожила в Польщі два роки. І ніякого акценту в неї не може бути. Треба говорити нормально на українській мові. Ці наголоси ніколи не зроблять її полячкою, так як вона хоче себе показати. Негарно так. Саме те, як людина пише, цей командний тон, люди слухати уважно. Всі стали під лінійку і слухаєте, <laughs> тому що вона так сказала. Це взагалі просто вибиває з-під ніг, вибиває з ніг, отак. Е, і ще дуже цікаво те, що людина знає, скільки я тут прожила. Людина краще знає за мене, два роки. Е, далі наступне те, що е, людина якимось способом може вияснити, вичислити те, після якого терміну проживання хтось може мати акцент, а хтось не може мати. Знаєте, це, це вже це взагалі все, все, все цим сказано. В кожному разі я хочу сказати, що немає такого визначеного терміну. Кожен відчувається якось по-своєму. Це все дуже індивідуально, в залежності від того, як я кажу, хто, скільки, на якій е, мові розмовляє протягом дня. Наприклад, е, я, так як і казала, стільки я годин розмовляю, я не просто розмовляю на польській мові, я на ній пишу, е, я на, я на ній читаю, у мене вся робота, це ж не просто стою там і роблю дослідження. Так само мейли пишеш, так само розмовляєш з людьми і десь щось вирішуєш, записуєш, складаєш якісь свої нотатки, і це все ж на польській мові. Це ж не, не просто так. І відповідно, я коли от е, після стільки такого часу проведеного на польській мові, ну то по-іншому в мене просто якби не може, ну я не знаю, може може бути, якщо працювати над цим посилено, але вибачте, коли мені працювати, коли мені спати, якщо я буду ще працювати над ідеальною вимовою. А відносно того, що за допомогою моєї вимови я хочу здаватися полькою, то більшої дурні я просто ще не чула. Кажу вам так, як є, як відчуваю. Тому що взагалі, що має бути в людини в голові для того, щоб вона подумала, що у когось є потреба видавати себе за когось іншого? Значить, у неї в житті це щось таке присутнє з того, бо у мене таких думок не виникає, щоб видавати себе за когось другого. Є, яка є. От така не ідеальна, отак не ідеально записую відео, розумієте? А в людини є такі думки. Ну, тут вже треба, я думаю, варто задуматися, правда? В кожному разі, моя вимова, я не вважаю її акцентом, лише вважаю, е, вона випливає з мого способу життя. І це все. Є багато роботи, є над чим працювати. Е, по мірі своїх можливостей я дослухаюся до адекватних Ввічливих коментарів, ви це бачите в моїх відео, думаю, тому, тому так. На такі, звичайно, я от можу собі посміятися, піднести гумор, відповісти, ну але на цьому все, я не буду цієї теми розтягувати, тому що я вважаю, далі вже нема куди, і так відео вийде мега довге, і хочу це закрити. Кому цікаво, може зайти почитати, що там, що там, як було написано, я на це відповідати не буду, хватить і відео в двадцять хвилин, <laughs> думаю. Буду з вами прощатися. Бажаю вам всього самого найкращого. Хто хоче, залишайтеся, будь ласка, зі мною такою, як я кажу, не ідеальною. Будемо далі готувати, буду показувати, вести, вести канал в тому, в тому руслі, в такий спосіб, який я вважаю за можливий, який я вважаю, що я можу це робити. І це все. Тобто це все імпровізація, немає тут чогось ідеального і запланованого. Ось так, є як є. В кожному разі дякую, що були у цьому відео зі мною, і тим більше, якщо ви його додивились до кінця, <laughs> як я кажу, дуже довге. І зустрінемося на стрімі у бабусі. Па-па-па-па!